Мали хори, і ті хори організували концерти і їздили з одного табору до другого. А навіть і одна опера була, українська опера.
Після 4 років у таборі біженців у 1949-му родина Чайковських, як і тисячі інших українців, емігрували до США, де з часом осіла неподалік Баффало у штаті Нью-Йорк, поруч з канадським кордоном.
Біля Баффало, Ланкестер, таке маленьке село, де мій батько дістав парафію, бо він був священником.
Того ж року Марія створила сім'ю з біженцем із Прикарпаття Богданом Фіглусом. Згодом у сімейства народилось двоє дітей – Ігор та Одарка.
І вони тільки українською мовою розмовляли, аж пішли до школи. В школі вони опанували англійську мову.
Діти навчались в українській суботній школі та були